А що, народ, привіт! Сьогодні їде з двору мотоциклет такий. Шило на мило міняємося. От з постійним клієнтом з Веселівки, хто знає. Його багато хто знає, я вже знаю. От. Це о. Захотів щось тягше після скутерів, альфів, дельтів. Буде пробувати. Застрагли?
Тримай за руль.
Треба було ще одну доску або довшу. О, так. Там дивіться, щоб вікно не виняв він. А то ще сказиться, буде берикатися.
Все.
Став, став доска, хай буде. Денис, поїдеш з нами. Вась, то зложи, хай там буде, то йому запчасті.
Я як подальше, щоб вони не розбились.
Ми будемо їхати помаленьку, не повинно щось статися. Добре, все, поки будемо їхати. Дощ починає капати, ще хотілося б трошки гайки покрутити, погода не дає.
Як там мокрий зараз.
Деня, ти з нами?